А ви впізнаєте цих героїв? Пам'ятаєте, коли побачили їх вперше та як часто переглядали фільми з ними? Привіт, кіномани та шанувальники англійської! Я Настя, викладачка англійської мови онлайн-школи Green Forest. Ви на нашому каналі про вивчення англійської мови, і це нове граматичне відео, де ми пояснюємо складні теми простими словами. Наше життя – це як захопливий фільм, повний змін та несподіваних поворотів. І щоб описати всі ці зміни англійською, є три секретні коди: Used to, be used to та get used to. Вони схожі, але кожен має свою унікальну суперсилу. Звикли до нудної граматики? Забудьте про це. Готові розкрити секрети та прокачати свою англійську? Ми будемо розбирати їх на прикладах з улюблених фільмів, щоб зробити граматику такою ж захопливою, як і найкрутіший кіносюжет. Приєднуйтесь до нас та переконайтесь, що вивчення англійської мови може бути справжнім задоволенням. Готові? Тоді поїхали! Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео, щоб не пропустити нові корисні уроки. Used to. Згадуємо минуле. Used to – це як машина часу, яка переносить нас у минуле. Це чарівний ключ, який відмикає двері до наших спогадів, дозволяючи нам згадати давні звички та дії, які ми більше не робимо. Це як перегляд старого доброго фільму про наше життя, сповненого ностальгії та теплих почуттів. Наочний приклад. I used to visit the cinema in my childhood. My friends and I used to go there every Saturday. В цьому кінотеатрі я часто бувала в дитинстві. Ми з друзями ходили туди щосуботи. Чи часто я ходила в цей кінотеатр? Так. Чи ходжу я туди зараз? На жаль, ні. Ми виросли, а кінотеатр давно закрили. Отже, used to – це наш квиток у минуле, спосіб розповісти про те, що колись було звичним, але зараз змінилось. А тепер давайте перенесемося у світ кіно та побачимо, як ця конструкція працює на практиці.
Oh, well, my daddy used to take me here when I was little.
Oh well, my daddy used to take me here when I was little. Мій тато водив мене сюди, коли я була маленькою. Отже, у стверджувальних реченнях ми маємо subject, used to, infinitive.
Even though you didn't used to like me, I'm your world now, right?
Even though you didn't used to like me, I'm your world now, right? Навіть якщо ти раніше мене не любила, зараз я твій світ, правда? У заперечних реченнях subject, didn't used to, infinitive. У питальних реченнях формула наступна: did, subject, used to, infinitive. Давайте подивимось, як звучить питання у серіалі Big Bang Theory.
What kind of guys did you used to go out with?
What kind of guys did you used to go out with? З якими хлопцями ти раніше зустрічалася? Отже, підіб'ємо підсумки. Used to – це наш спосіб розповісти про те, що колись було звичним, але зараз залишилося лише у спогадах про наше минуле. Get used to – адаптація до нового.
Та годі вже про минуле, в нас і зараз є про що розповісти, наприклад, про зміни в житті. Пристосування до змін – це наша суперсила. Ми звикаємо до нових домашніх тварин, нової роботи, нового міста. Чому б не звикнути й до англійської граматики? Наші досвідчені викладачі Green Forest допоможуть вам розкрити ваш потенціал та подолати будь-які мовні бар'єри. Ми пропонуємо широкий вибір курсів для всіх рівнів, від початківців, якщо ви знаєте тільки дієслово use, до просунутих, якщо ви вже знаєте про конструкцію used to, але хочете вивчити її синоніми, такі як would. Переходьте за посиланням та записуйтесь на безкоштовне пробне заняття. А зараз повернемося до нашої граматичної пригоди. Отже, уявіть, що це ваш перший день у нашій школі. До чого вам потрібно звикнути насамперед? А як сказати, що ви в процесі звикання до чогось? Тут на допомогу приходить конструкція get used to. I'm getting used to speaking English at the lessons. Я звикаю до того, щоб говорити англійською на заняттях. I need to get used to my new groupmates. Мені потрібно звикнути до моїх одногрупників. Чи є навчання в цій школі для мене чимось новим? Так. Чи знаходжусь я зараз в процесі звикання до навчання? Звичайно. Незалежно від часу та типу речення, стверджувальне, негативне чи питальне. Get used to використовуємо з gerund. Get used to speaking. Або з noun. Get used to my new groupmates. Отже, get used to – це як перший день у новій школі, універі або на новій роботі. Це захоплива подорож, хоч іноді й буває лячно, у нове, невідоме. Спочатку може бути незвично, але з часом ми адаптуємося. А тепер найцікавіше. Кіно покаже нам, як це працює насправді.
I've been betrayed very often in my life, but I've never got used to it.
I've been betrayed very often in my life, but I've never got used to it. Мене дуже часто зраджували у житті, але я так і не зміг до цього звикнути.
Plus, I'm getting used to being on my own.
Plus, I'm getting used to being on my own. До того ж, я починаю звикати бути на самоті.
You don't get used to it.
You don't get used to it. До такого не звикаєш.
I never get used to seeing him like this.
I never get used to seeing him like this. Я ніяк не можу звикнути бачити його таким.
How do you get used to that?
How do you get used to that? Як до цього можна звикнути? Звернули увагу, що у попередніх реченнях структура get used to вживалась і в present simple, і в present continuous. Це тому, що ця структура працює в усіх часах. Звикаємо до чогось прямо зараз, використовуємо present continuous. Якщо ви вже адаптувались до чогось нового, то тут вже буде past simple. Наприклад, I finally got used to getting up early in the morning. Я нарешті звикла вставати рано вранці. А ось для опису нових звичок у майбутньому будемо використовувати майбутній час. For example, I hope I'll get used to a new schedule soon.
Надіюсь, я скоро звикну до нового розкладу. Підіб'ємо підсумки. Конструкція get used to завжди описує процес звикання, який може бути швидким або повільним, вже завершеним чи таким, що й досі триває. І пам'ятаємо про закінчення ing із дієсловами, що стоять після get used to. А тепер, коли ми побачили, як герої звикають до нового за допомогою get used to, давайте подивимося, що відбувається, коли вони вже повністю адаптувались. Тут на сцену виходить be used to.
I'm finishing my coffee.
Людина спокійно п'є ранкову каву попри галас навколо. He is used to the noisy city. He has been living there for his whole life. He is used to having a cup of coffee every morning.
Enjoying my coffee.
Він звик до шумного міста, бо живе тут все своє життя. Він звик пити каву кожного ранку. Чи є для нього шумне місто чимось незвичним? Ні. Чи треба йому звикати та пристосовуватись до нього? Ні. Чи пристосувався він вже до нього? Так. Так само, як і з get used to в будь-якому часі чи виді речення, ми використовуємо be used to з gerund, having, або з noun, the noisy city. Отже, be used to – це як улюблена кава зранку чи вечірня прогулянка з собакою. Це стан, коли щось для нас є звичним та буденним. Це як констатація факту. Ми вже є звиклі до чогось, і це частина нашого життя. Be used to може використовуватись у різних часах, щоб описати щось нам звичне у минулому, теперішньому або майбутньому. Давайте глянемо, які є приклади з цією конструкцією в кіно.
Say it. I'm used to being held under scrutiny.
Say it. I'm used to being held under scrutiny. Говори, мені не звикати бути під пильною увагою.
I was used to being invisible, but now people were looking at me, talking about me.
I was used to being invisible, but now people were looking at me, talking about me. Раніше мені було звично бути невидимкою, а тепер люди звертали на мене увагу, обговорювали мене.
Our general isn't used to taking orders.
Our general isn't used to taking orders. Наш генерал не звик виконувати накази.
I wasn't used to it.
I wasn't used to it. Я не звикла до цього.
What are you used to?
What are you used to? До чого ти звик? Ну що ж, давайте із вами підсумуємо. Конструкція be used to описує стан, коли ми вже адаптувалися до чогось, і це стало для нас настільки звичним, що ми вже навіть не помічаємо цього. Ми можемо використовувати цю конструкцію з різними дієсловами із закінченням ing та іменниками, щоб показати, до чого саме ми звикли. Отже, сьогодні ми вирішили дилему трьох граматичних конструкцій: used to, be used to та get used to. Ми побачили, як вони використовуються у реальному житті та у ваших улюблених фільмах. Пам'ятайте, used to – це про минуле, про те, що колись було, але вже пройшло.
Get used to – це про процес звикання до нового. Be used to – це про стан, коли щось вже стало звичним. Тепер ви готові використовувати ці конструкції впевнено та без помилок. Сподіваюся, вам сподобалося наше відео та ви дізналися багато нового. If you want to get used to studying English, ставте лайк, підписуйтесь на канал Green Forest та завітайте на наш сайт, щоб дізнатися більше про наші курси. До зустрічі у наступних відео!